Закарпаття відвідав державний секретар Міністерства закордонних справ Угорщини Жолт Неймет. У Берегові за участі держсекретаря відбулося відкриття реконструйованої будівлі інституту імені Ференца Ракоці. В обласному центрі високопосадовець взяв участь у відкритті пам'ятника Крістіни Чакі у замку, відвідав Ужгородський національний університет і школу номер десять. Зустрівся Жолт Неймет із головами Закарпатської облдержадміністрації Олександром Ледидою та обласної ради Іваном Балогою. Обговорили підсумки програми «Східного партнерства». Угорщина та Закарпаття виділили на реалізацію проєктів два мільйони доларів.
A keleti partnerségi programnak az első fázisa le- lezárult.
Завершився перший етап програми Східного партнерства.
ötvenhat fejlesztési programot sikerült ebben a fázisban megvalósítanunk.
Нам вдалося відремонтувати п'ятдесят шість об'єктів, зокрема сільські школи, у всіх районах, де проживають угорці.
Azt gondolom, hogy nem volt olyan, és olyan eredményeket mutat elszámolás tekintetében, az energiahatékonyság tekintetében, hogy mindenféleképpen érdemes ez a program arra, hogy folytassuk.
Результат роботи показав, працювали не дарма, на це вказує енергозбереження. Тому такі проекти повинні втілюватися і надалі.
Сьогодні державний секретар уряду Угорщини чітко заявив, що ми будемо угоду номер два підписувати, ми хочемо почати в цьому році підписання і у дві тисячі чотирнадцятому році знову-таки підібрати ряд об'єктів важливих з точки зору історичної, з точки зору функціональної, для того, щоб привести їх в порядок.
З дві тисячі четвертого року партнерство розвивається між польським Коженіцьким повітом та Міжгірщиною. У рамках співпраці представники двох громад здійснюють обмінні візити і діляться досвідом у різних сферах – медичній, освітній та інших. Також вже майже десять років у рамках угоди оздоровитись, познайомитись із цікавинками та знайти друзів у сусідній країні мають змогу малі мешканці Міжгір'я та Коженіц.
Польська сторона з кожним роком все більше приймає наших дітей, які їздять, може не стільки оздоровити, наскільки повідати культуру іншої держави, іншого краю. Я думаю, що це позитивний момент для будь-якої дитини, яка десь колись буде великою, старшою, і це, я думаю, що їй в життю обов'язково пригодиться. Однозначно ми будемо продовжувати цю добру справу і надалі, і в першу чергу ми будемо співпрацювати в галузі освіти та культури, тому що е, дружба між народами починається з цих дітей.
Ja zawsze uważam, że zawsze tak twierdziłem, zawsze tak będę mówił, że jesteśmy dwoma dużymi narodami słowiańskimi, które wbrew wszelkim opiniom, historycznym zaszłościom i tak dalej, i tak dalej, można wiele rzeczy wymieniać, tak naprawdę więcej łączy niż dzieli.
Я завжди вважав і повторюватиму, поляки і українці – два братні слов'янські народи, які в історичному минулому завжди були разом, однак не взаємодіяли. Але ми повинні співпрацювати і розвиватися пліч-опліч для нашого спільного блага.
Czyli powinniśmy współpracować ze sobą, powinniśmy tą współpracę rozwijać dla naszego wspólnego dobra.
Ми живемо в центрі Європи, поряд із багатьма національностями, та наші дві мають багато спільного, що зобов'язує до співпраці. Для мене особисто співпраця з Міжгір'ям дуже приємна.
Dwa duże słowiańskie narody
Тутешні люди щирі та гостинні, завжди приймають нас тепло, як і ми їх.
w sercu Europy, w centrum Europy, dysponujące dużym potencjałem ludnościowym.
Олію, цукор, муку, крупи, фрукти та свіжі овочі – це лише частина зі списку товарів, інформацію про які необхідно буде заповнити в декларацію майна без комерційного характеру і завозити в Румунію один раз на сім днів. Таке нововведення ініційоване і відповідає вимогам інструкції щодо управління інформації стосовно певної категорії товарів, ввезених в Румунію мандрівниками в їх особистому багажу.
Почти нічого не можна возити, бо великі обмеження, цукор можна було возити, тепер не, не можна. Солярку можна було дизпаливо везти плюс десять літрів, тепер уже з п'ятнадцятого числа, так як румуни говорять, не може буде везти.
В пункті пропуску Сігету-Мармацієй з першого до п'ятнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року проходить експеримент. Він полягає в тому, що кожен громадянин письмово декларує, який товар він переміщує на територію Румунії, після чого співробітниками митної служби країни здійснюється перевірка. Дані із декларації вносяться в спеціальну базу. Із визначеного переліку товарів будь-який товар можна переміщувати через кордон не більше одного разу на сім днів.
Вона повідомила, що указом податкової агенції вводяться певні обмеження ввезення товарів на територію Румунії. Це стосується паливно-мастильних матеріалів, тютюнових виробів, а також деяких видів продуктів харчування. Зазначене нововведення вступає в силу з п'ятнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року по всьому кордону України з Румунією.
На сьогоднішній день в пункті пропуску Дякове за одну робочу зміну перетинають кордон близько трьохсот транспортних засобів особистого користування в одному напрямку. Після п'ятнадцятого листопада відбудеться зниження потоку приблизно на сімдесят відсотків.
За останні десять місяців працівники Чопського прикордонного загону затримали понад двісті нелегальних мігрантів, та вже восени їхня кількість може значно зрости. Саме тепер нелегали намагаються якнайшвидше потрапити до країн Євросоюзу.
Явище незаконної міграції, воно є стале і е, має сезонний характер, особливо жовтень-листопад, е, період загострення в зв'язку з тим, що наступають холода, і ті групи незаконних мігрантів, які знаходяться на території України, організатори намагаються в максимально короткий термін переправити на ділянку сусідніх держав.
Щоб перешкодити нелегалам перетнути державний кордон, закарпатські прикордонники активно співпрацюють із правоохоронними органами. Міліція та Служба безпеки України допомагають затримувати нелегалів. Крім цього, у листопаді прикордонники збільшать кількість патрулів та задіють додаткову техніку.
Нами проводяться адекватні заходи. Звичайно, ми збільшили і кількісний склад, і додатково виділили технічні засоби охорони кордону, паливно-мастильні матеріали, І не секрет, я скажу, що використовується активно резерв і адміністрації Державної прикордонної служби, регіонального управління, і прикордонного загону в цілому на всієї українсько-словацькій ділянці.
Спеціалісти стверджують, нелегальні перетини кордону частішають. Лише кілька днів тому чопські прикордонники затримали двох громадян Еритреї, котрі намагалися перейти україно-словацький кордон. Дві треті усіх незаконних мігрантів, що прагнуть перетнути кордон України з країнами Євросоюзу, намагаються потрапити до Словаччини, а все через лояльне законодавство цієї країни.
Школа з підготовки собак-поводирів для слабозорих людей має усі шанси з'явитися в Україні. З ініціативи Ужгородської громадської організації для слабозорих «Дивосвіт» на Закарпатті стартував україно-угорсько-румунський проект. Його мета – вивчити можливості України для організації такої школи.
Так, як собаку звати? Діо. Діл? Ді-О. Діо. Діо. Ага, окей.
Перше знайомство з найкращим угорським собакою-поводирем у киянина Миколи пройшло без ускладнень. Кілька чітких команд і Діо легко повів сліпого чоловіка.
Ilyenkor, ilyenkor a kutya nem tudja, hogy a kamera azért áll-e meg, hogy őt közelről akar.
Перші, перші враження досить приємні враження, тому що е, уява теоретично так, а практично уяви, як це відбувається, не було.
Замінити білу тростину на доброго товариша і помічника в Україні бажають багато людей. Проте навіть купивши навченого пса, людина з поганим зором не зможе сповна скористатися його допомогою. В українському законодавстві з цього питання одні заборони.
В Угорщині всюди можна заходити з собаками-поводирями – в готелі, на роботу, у різні установи, у різні кафе, а також у громадський транспорт.
Magyarországon mindenhova be lehet vinni a bakvezető kutyákat, szállodába, étterembe, iskolába, munkahelyre, és mindenféle közlekedési eszközre fel lehet velük szállni.
І необхідності у спеціальному маркуванні немає, бо з собакою можна кругом.
В Україні сьогодні собака персона нон-грата практично у всіх громадських місцях, тому ініціаторам цієї справи доведеться зламати не один спис на законодавчих барикадах. Паралельно з вихованням тварин треба виписувати поправки до відповідних законів.
Все участники приняли решение запустить пилотный проект. То есть на энтузиазме мы начинаем го- готовить в разных регионах Украины а, собачек, которые станут впоследствии собаками-поводырями. То есть за то время, мы предполагаем, которое будет решаться законодательный вопрос, мы уже будем готовить собак-поводырей.
Для України школа з підготовки собак-поводирів справа не нова. У Радянському Союзі великий центр працював у Підмосков'ї, де і залишився. Тепер доводиться усе починати спочатку. Наші сусіди угорці та румуни із задоволенням готові поділитися досвідом.
У рамках проекту буде підготовлено шість собак.
Pályázat keretén belül összesen hat kutya lesz kiképezve, ebből három Magyarországon, kettő Romániában és egy Ukrajnában.
Три собаки залишаться в Угорщині, дві в Румунії і одна приїде в Україну для племінного розплоду.
Підготувати таку собаку – це не менше року часу. По-перше, собака повинна досягти статевої зрілості.
А, коштує, ну, рік тому проводилась така статистика, підрахунки. Рік тому ми вийшли на суму десять тисяч доларів.
Попри усі нинішні та майбутні перешкоди, люди із слабим зором залишаються оптимістами і вірять, що їм під силу така велика справа. А ужгородці сподіваються, що школа запрацює саме на Закарпатті.
На Закарпатті популяризують велоспорт. Рік тому Ужгород спільно з польським містом-побратимом Кросно виграв грант на будівництво сучасного велокомплексу. За європейські кошти в Боздоському парку планують обладнати велосипедний центр необхідним обладнанням для комфортного пересування двоколісних у місті.
Цей велоцентр буде обладнано і велосипедами, і туристичним обладнанням, і комп'ютерним обладнанням, і меблями. Тобто за європейські кошти ми отримаємо повністю сформований, готовий для використання міський велоцентр.
Також, згідно з українсько-польським проектом, прокладуть велорозмітку від Ужгорода до села Баранинці. Проте втілення цього проекту вирішить лише частину проблем, з якими зіштовхуються велосипедисти.
Проблема є інша – це відчинені люки і відсутність освітлення. Тобто велодоріжки – це вже верх демократично, демократичної країни і держави. І я думаю, що варто почати не з білої фарби, а почати з того, щоб позачиняти ці люки і освітити вулиці, котрі потрібні не тільки велосипедистам, а й усім звичайним жителям міста.
Наразі єдина велодоріжка в Ужгороді пролягає вздовж набережної Незалежності. Проте прихильникам двоколісного транспорту проїхати тут неможливо через припарковані автомобілі. У міськраді кажуть, порядок з цим повинні навести інспектори ДАІ, а влада міста готова за бюджетні кошти робити все для комфорту поціновувачів велосипедів.
Починати будемо безпосередньо з пішохідної зони із вело, і велодоріжок на набережних, на по обидві боки річки, для того, щоб зробити, ну, символічне кільце: Боздошський парк, набережні і центр пішохідна зона. Тобто планується і розмітка велодоріжок по цій території, яку я назвала, маркування, знаки, пандуси.
Мешканці міста схвалюють ідею встановлення велосипедної розмітки, адже облаштовані доріжки – це безпека дорожнього руху.
По сводках ми дуже забруднені Ужгород, в інтернеті дивлюся і думаю, що вони мають бути. Воно дуже важко зробити, і на те, на це треба час, гроші, але потроху треба це робити.
Ну, хто прихильник цього, тому я вважаю, що, можливо, їм і потрібно. Та як я не прихильник цього, то Думаю, що ну, для мене якби не треба.
В принципі, у нас дуже багато велосипедистів в, в Ужгороді, і ну, воно це в нас не нормовано.
Лучше велосипедисту, будет лучше пешеходам для прохода и велосипедисту.
Чи будуть в Ужгороді нові велосипедні доріжки, вирішать під час наступної сесії міської ради. Наразі ж нагальне питання – будівництво сучасного велокомплексу в Боздоському парку.